Я щиро дякую кожному солдату, сержанту, офіцеру, всьому командуванню за надійне виконання бойового завдання, яке було поставлено бригаді. Ми не втратили жодної позиції, лише контратакували, проводили наступальні операції та рухалися вперед.
Служу українській нації!
Сьогодні вручимо шеврон нашого підрозділу, нашого батальйону. Шеврон, на якому зображений двозуб київського князя Святослава Хороброго. Його символ, під яким княжі вої йшли в бої, здобували звитягу і перемоги, зміцнювали славу української зброї. Тепер цей княжий історичний символ буде символом нашого підрозділу. Слава Україні!
Україні! Україні! Україні!